Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, знаєте, завжди, коли наближається день, це, який ми сьогодні переживаємо, вечір, Транзітус, так як я говорив, що він для мене є дуже важливим і таким одним з найпрекрасніших днів в літургійному році, тому що вся спільнота францисканська зустрічається в одному місці для того, щоб разом молитися, для того, щоб разом зустрічатися з Христом і дякувати за святого Франциска. І до цього моменту готуєшся, ні? Тобто думаєш, не просто готуєш там проповідь чи якесь слово, але так насправді переживаєш, що би цього разу сказати такого, щоб торкнулося сердець тих, хто приходить на цю вігілію, на це богослужіння Транзітус. І знаєте, в цьому році собі так мені в серці завжди ходило, що треба переказати лист, який написав нам генерал, тому що це дуже прекрасний лист, і він є адресований саме на сьогоднішній вечір. Ну і сів я готувати цей лист, довго його готував, а сьогодні, коли вже збирався собі там його видрукувати, переглянути ще раз, дивлюся, в групі опублікували цей лист. Ні? Але собі так <clears throat> подумав, що натхнення Духа Святого воно діє, і, напевно, до цього моменту привело воно мене, щоб ви почули ці слова, тому що коли ми роздумуємо про святого Франциска, варто звертати увагу на ті моменти важливі в його житті, щоб навчитися для себе такої дороги духовного збагачення. Це насправді дуже важливо, бо ми, чи францисканська родина, чи просто симпатики святого Франциска, чи люди, котрі вперше чують про святого Франциска, дуже багато можуть від нього навчитися. Бо його простота, глибока побожність і мудрість, вона привела його до святості. І не тільки його, але також приклад святого Франциска, він став таким початком навернення для дуже багатьох людей. Тобто дуже багато тих чоловіків, жінок, які захоплювалися особою Франциска, тим, що він проповідував, передусім тим, що він проповідував, стало початком їхнього навернення і спасіння. І для того завжди, коли ми намагаємося аналізувати, вивчати життя Франциска, ми вчимося від нього здобувати святість, здобувати Бога. Тобто вчимося відкривати своє серце на Божу присутність. І тому сьогоднішній лист, який хочу вам передусім зачитати, щоб свого нічого не додати, бо він є прекрасний, він є важливий для таких глибших роздумів. Тобто цей лист, він написаний спеціально на сьогоднішній вечір. І наш генерал Брат Массімо, він говорить так, що в цьому році, в 2025-му, в урочисті святого Франциска закінчується 8 століття народження гімну створінь. Це пісня брата Сонця, яку ми будемо співати під час цієї літургії, яку будемо переживати вечором. Ну і, власне, наближається <clears throat> час до 800-ї річниці Пасхи святого Франциска, тобто транзитусу Пасхи святого Франциска, яку ми будемо відзначати в наступному році. І зв'язок між цими двома вище згаданими подіями, між цим гімном і смертю святого Франциска, ми можемо знайти в стародавньому документі, який називається Асижський збір, де читаємо, що коли святий Франциск відчув, що наближається його година смерті, він сказав такі слова: «Якщо уже скоро маю померти, покличте мені брата Леона і брата Анджело, щоби заспівали мені про сестру смерть». Прийшли ті брати до нього і зі сльозами в очах співали пісню брата Сонця і інших створінь Господа, яку сам святий під час своєї хвороби створив на славу Господа і для потіхи своєї душі і інших душ. У цій пісні перед останньою стрічкою додав він слова про сестру смерть. Тож сам святий Франциск, зустрічаючи смерть з цією піснею, раніше додає слова про прощення, щоб спонукати до поєднання єпископа Асижу зі своїм оточенням, які були в конфлікті. Сьогодні, переживаючи той день, до якого так сумлінно готувався святий Франциск, наслідуємо прагнення нашого патріарха, яке дуже чительно освітило в його житті. З уст святого можна було чути такі слова: «Прославлений будь Господи через тих, котрі з любов'ю до Тебе пробачають і зносять хвороби і труднощі». Пробачення, воно можливе тільки дякуючи Божій любові, справжнє пробачення. Тобто через будування відносин з Господом і черпання Його великого милосердя. А терпіння і різні труднощі можемо зносити в мирі серця, тільки споглядаючи з вірою і надією на Всемогутнього і Його благодать. Господь і брати святого Франциска зустрічаються в цьому великому запрошенні до пробачення і поєднання, з якого виростає великий дар миру, який уможливлює переживати в мирі всілякі труднощі. Цього миру і поєднання, як і пробачення, ми сьогодні потребуємо більш, ніж будь-коли. В сьогоднішньому світі, роздертому конфліктами і війнами, дуже багатьма війнами між народами і державами, але також боротьбою і непорозуміннями всередині різних людських спільнот, Заклик святого Франциска до пробачення, він торкає нас в реальності нашого сьогодення і заохочує нас, щоб через отриману благодать, тобто цей дар, який Господь хоче нам дати, дар прощення, щоб ми зробили перший крок, крок на випередження в напрямку миру, про який просимо Бога для нас і цілого світу. Тобто ці прохання, які ми заносимо нашими молитвами постійно, тоді, коли ми переживаємо цей важкий час, в якому ми знаходимося в стані війни, не може закінчуватися тільки словами молитв, тобто прохання про мир. Має бути дія, якась дія з нашої сторони, дія на випередження. Незадовго перед своєю смертю, крім додатка в пісні хвали про пробачення, святий Франциск продиктував свій заповіт, якого перша частина містить спомин найважливіших етапів його життя. Почавши від зустрічі з прокаженим, він описує, в якому бачить початок свого навернення, через молитву в костелах, рішення про життя в католицькій церкві, дар братів і досвід першої спільноти, яка всі свої добра роздавала убогим, спільну молитву, вибір бути меншим і підпорядковуватися кожному, фізичну працю і проголошення миру. Святий Франциск в такий спосіб вчить нас наново переживати важливі етапи нашого життя у світлі віри, щоби в кожному з тих моментів навчитись досвідчувати дію всемогутнього Бога, так як Він сам це робив. Тобто, згадуючи своє життя в заповіті, Він вчить нас формуватися духовно, аналізуючи Божу присутність в нашій історії. Це дуже важливо. Він говорить такі слова, на які варто звертати увагу, коли ми вивчаємо особу святого Франциска. Мені, брату Франциску, Господь дав так почати. Тобто про своє навернення він говорить, що це був дар Божий. Це не була якийсь його вчинок надзвичайний, тільки дар Божий. Мені дав Господь так почати своє життя Євангелії. Говорить, впровадив мене між них, говорить про прокажених, що саме Господь привів його до того моменту, до того середовища, де відбулося його навернення. Господь дав мені в церквах таку віру, говорить Франциск, тобто повторює, підкреслює, аналізуючи своє життя, що саме Господь давав йому в його серце віру, що це не було його здобутком. Господь дав мені братів, каже він, сам Найвищий об'явив мені, щоби жити згідно святого Євангелія. Господь об'явив мені, щоби вітався я привітанням, хай Господь обдарує вас миром.
Від святого Франциска ми можемо навчитися пам'ятати, чи, може, краще навіть згадувати, тобто наново переживати важливі моменти свого життя, тренуючись розпізнавати у них Божу присутність. Господь, товаришуючи нам історії нашого покликання, покликання кожного з нас, не тільки до францисканського життя, але до життя в подружжі, до життя бути матір'ю, батьком, дитиною, до кожного покликання, показує і вчить, що усе є Божим даром. Таке переконання, що усе добро походить від Бога, великого добродія. Це переконання, ця свідомість – це ключ до розуміння гимну створінь, тієї пісні, про яку ми говорили на початку, яку ми сьогодні будемо співати. І саме це усвідомлення, воно допомагає зрозуміти, чи, можливо, навіть усвідомити, що усе життя святого Франциска є радісною вдячністю, чи віддаванням Богу дарів, які святий від нього отримав. Це вміння жити пам'яттю, тобто споглядання на нашу історію очима віри, пояснює дивуюче розуміння і сприйняття смерті святого Франциска, яке він залишив в рядках гимну про створіння. Він говорив так в цій пісні, ми будемо, ще раз повторюсь, співати її. «Прославлений будь Господи мій, через сестру нашу смерть тілесну, котрої жодна жива людина не може уникнути. Біда тим, хто вмирає в смертельних гріхах, блажені ті, котрих смерть зустріне в Твоїй пресвятій волі, бо інша смерть не вчинить їм кривди». Навіть у смерті святий Франциск досвідчує таємничу Божу присутність, і навіть смерть стає для нього благодаттю, за яку потрібно прославляти Господа і йому дякувати. Франциск зумів відчитати смерть в контексті красоти життя і величі створіння, тому що знає, що все є Божим даром. Саме ця глибока віра дозволяє йому бачити красоту життя навіть тоді, коли воно закінчується. Всі його роздуми про пережите, про які він згадує у заповіті, як про важкий чи радісний досвід, приготували його до віддання життя Богові, яке згідно нашої традиції ми називаємо транзітус святого Франциска, яке можемо також називати Пасхою, переходом через смерть до життя в повноті. І саме жертва Ісуса перемінила смерть в сестру, за яку вчить нас дякувати святий Франциск. Коли ми роздумуємо з вдячністю, наші очі відкриваються на нове життя в повноті.
на вічне життя, яке Господь, наше Воскресіння і життя нам обіцяє, тим, котрі в Нього вірують і Йому довіряють. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо вірні своєму покликанню, кожен своєму, в якому ми отримуємо благодать, дар. Будьмо вірні, щоб ми могли тішитися вічним життям, яке нам обіцяє Господь, яке нас чекає не колись там у вічності, а яке розпочинається сьогодні, тут і тепер. Амінь.